В обласну адміністрацію цього разу запросили керівників і посадовців тих районів, де суми зарплатних боргів найбільші, заборгованість продовжує зростати, а графіки її погашення не виконуються.
Плати працівників окремих галузей виробника. Шепетівський район борг складає 10 тисяч гривень, Полонський район 566 тисяч гривень. В Шепетівському районі графік погашення заборгованості заробітної плати не виконано на 6,5 тисяч гривень. А саме по комунальному підприємству «Аква». Відповідно до протокольного доручення від 2 червня 2011 ліквідація боргу працівникам мала відбутися ще 1 жовтня 2011 року. Взагалі-то незрозуміла ситуація по даному підприємству. У Полонському районі заборгованість заробітної плати складає 3,1 мільйона гривень. Графік погашення заборгованості заробітної плати на економічно активних підприємствах по району не виконано на 412 тисяч гривень.
У тих же Шепетівському і Полонському районах, а також іще в деяких інших, майже не виконується програма зайнятості населення, наголошує Вадим Гаврішко. Зокрема, робочі місця ліквідуються швидше, аніж створюються нові.
В Білогірському районі створено робочі місця для працевлаштування 122 осіб, що становить 39% до річного плану. Завдання створити 315 осіб на рік. Цей показник менше середньообласного на 2,2%. Разом з тим в районі ліквідовано 163 робочих місця, тобто на 41 робоче місце більше ліквідовано, ніж створено.
Щодо виявлення тіньової зайнятості, показники також невтішні. Відповідно до представлених районами звітів, десятки і сотні перевірок виявилися безрезультатними.
У Білогірському районі проведено 12 перевірок, за результатом яких не виявлено жодної особи, які працювали без наявних трудових договорів. Це просто говорить, що ви сіли написали тупо протоколи і все, і на цьому закінчилось Білогірський район. В Славутському районі проведено 56 перевірок легалізації трудових відносин, за результатами яких виявлено лише 5 осіб, що працювали без наявних трудових договорів.
Серед нагальних проблем і низький рівень заробітків. У Білогірському, Полонському, Ізяславському, Шепетівському та Славутському районах середній рівень доходів найманих працівників не дотягує навіть до 2000 гривень на місяць. Найнижчі зарплати отримують робітники сільського господарства, галузі будівництва, а також готельного і ресторанного бізнесу. У соціально-культурній сфері продовжується ганебна практика неповної зайнятості, а відтак і мізерної оплати праці.
Один Палатинський у нас не завжди відповідає тому, що є.
Анна Михайловська, Олександр Галян для інформаційного випуску.